Доброго дня, мене звати Наталя, ви на каналі Таро для бізнесу. І сьогодні нам поступило незвичне запитання, як для нашого направлення. Чи що мені заважає бути щасливою у шлюбі? Що тому, хто дивиться, клієнту, клієнтці, заважає, що заважає бути щасливою у шлюбі? Хто в шлюбі? Сьогодні, будь ласка, ми спробуємо вам з картами. Сьогодні в мене відповідають карти темних котиків. І побачимо, що вони дуже гарно балакають стосовно відносин у сім'ї, у шлюбі, у партнерстві. Будь ласка, значить, подумайте про свого партнера, про свій шлюб. І ми будемо з вами відповідати на запитання, що вам заважає бути щасливим у шлюбі. Що вам заважає бути щасливим у шлюбі? І так, що заважає? Перше, це туз жезлів. Туз жезлів – це ідеї. Це ідеї, отакі активні ідеї, тобто ініціатива. Ініціатива, ви, що заважає, ви мало ініціативні. Мало ініціативні. Тобто ви чомусь якісь, у вас є, мабуть, предрассудки стосовно того, хто має перший що запропонувати, щось сказати, як покращити ваші відносини. Тому ваше щастя у шлюбі залежить від вашої ініціативи. Друге, що ще? Четвірка кубків, у вас застой емоційний. Тобто рівновага така, що ви проявляєте мало емоцій. Ви скриті, вам краще з словами, але слова то вам треба проявляти більше емоцій. Ваші емоції, скажімо так, розкриті. Проявляйте більше емоцій. Вам заважає ваше, скажімо так, устаканення емоцій. Це застой. В емоціях має бути амплітуда. Невисокі, але амплітуди мають бути. Що ще вам заважає бути щасливим?
Ви перестали вкладатися в ваші відносини, у ваш шлюб. Ви склали всі жезли в кучу. Ви склали всі свої ідеї, всі свої ініціативи в одну кучку і стоїте осторонь. Це не покращує відносини у шлюбі. Треба все одно стукати, треба грюкати, треба пропонувати і шукати взаємодію. А ви склали всі ініціативи в одну кучу, як непотріб, як склали, скажімо так, пасивними стали. Що ще вам заважає бути щасливим? Ну, скажімо так, не ви трошки зловживаєте алкоголем. У вас є така, появилася, з'явилася, але, можливо, і була така от манера, що ви зловживаєте алкоголем. Вам треба це, скажімо так, вирівняти, попрацювати над собою. І що ще? Ну, і ще вклинюється, якщо ви жінка, та хто дивиться, то є якийсь мужчина, який вам, скажімо так, допомагає бути нещасливою у вашому шлюбі. Ви на нього відволікаєте увагу. Якщо ви чоловік, який дивиться, то, скажімо так, ви дуже, якщо ви мужчина, який дивиться, то ви дуже пішли в роботу, стали холодним, розчотливим таким імператором, який всіма керує, а по великому рахунку вам варто би трошки, скажімо так, із трону злізти. В сім'ї трону не може бути, там має бути взаєморозуміння, а не трон. А ви тут сидите на троні, тому, будь ласка, якщо і жінка, то якщо ви взяли домінуючу таку, скажімо так, посаду в сім'ї, у шлюбі своєму, тоді вам треба теж зійти з трону, з імператорського. Взяли багато на себе чоловічих енергій, проявляєте багато саме якраз таких зверхніх керівництва жінці в цьому плані. Вам треба, це для вас не покращить Ваш шлюб, це заважає вашому шлюбу, коли ви берете на себе чоловічі обов'язки, чоловічі енергії, проявляєте свою, да, ми кожний маємо таку частину, кожна жінка і кожний чоловік має і жіночу, і чоловічу енергію, але ми всі приходимо у різних тілах і у різних функціях. І якщо і треба який прояв, то він у жінки, якщо ви жінка, то вам треба більшість проявляти жіночих енергій, м'яких, спокійних енергій, які підчиняються. Якщо ви такі енергії треба проявляти лише у дуже важких ситуаціях, коли нема поряд чоловіка. А з чоловіком так не піде. У шлюбі це не йде. Чоловікові, навпаки, теж не варто відгороджуватися від всього шлюбу, від дружини, не ставати холодним, не бути таким, тому що імператори – це люди, які вони дбають за всіх, так, зрозуміло, безпокояться, але вони самі по собі внутрі вишмалюють свої емоції, їм не можна імператорам проявляти емоції ні в ту, ні в іншу сторону, тому не ставайтесь холодними, пом'якшіть серце. Ось такі, скажімо, інформація про те, що вам заважає. Дякую тим, хто дивився. Буду вдячна за лайк, за підписку і до нової зустрічі!